Привіт, друзі! У мене видалася вільна годинка, і я вирішила вам розповісти про своє прочитане зими, верніше двох останніх зимових місяців, січня і лютого. Не лякайтеся, книг тут зовсім небагато, адже, ви знаєте, я читаю досить таки повільно, але деякі з них справді мені запали в душу, в серце, і я вирішила поділитися ними з вами. І почнемо ми з двох книг французькою і з двох найзимовіших книг в цій добірці. По-перше, це Jenny Colgan, її роман «Noël à la confiserie de Rosie» або ж «Різдво в цукерні Розі». Коли я побачила цю книгу на полицях у нашому місцевому магазині преси, мені сподобалася обкладинка і мені захотілося чогось такого теплого різдвяного. Я вирішила взяти її, незважаючи на те, що це друга книга з серії про цукерню Розі. Я першої не читала і взагалі не читала жодного роману Jenny Colgan, але бачила хороші відгуки у дівчат на інших буктюб-каналах, тому вирішила спробувати. Я давно не читала якихось таких романтичних історій, хоча не подумайте, що я щось маю проти них. В свої юні роки я прочитала їх дуже багато, але якось зараз у мене не так багато часу на читання, або ж я не так багато часу на це виділяю. І романтичні історії я люблю більше дивитися в фільмах або серіалах, тому що це займає набагато-набагато менше часу, 2 години ввечері, там, коли є такий настрій і все. А на книгу ж у мене йде набагато більше годин. І кожен раз, коли я читаю якусь таку історію тільки для відпочинку, мені здається, що я втрачаю цей час, тому що мені би швидше було просто подивитися якийсь фільм. Так вийшло і з цією книгою, вона зовсім непогана, але вона все-таки зайняла в мене досить багато часу на читання, і не можу сказати, що я прям хотіла постійно до неї повертатися. Знову ж таки, це друга книга з цієї серії, і, можливо, мені тут не вистачило такого, знаєте, трохи перчинки такої в стосунках головних героїв, тому що у них уже все відбулося, тут вже більше про розвиток їхніх стосунків, а, знаєте, в якихось романтичних історіях, як для мене, то найцікавіше це завжди початок, якісь флірти, про те, як зав'язуються стосунки. Та все ж це була мила зимова історія з таким англійським вайбом про стосунки колишньої медсестри Розі, яка переїжджає в невеличке містечко, щоб допомогти своїй тітці з магазином цукерок, і там вона зустрічає чоловіка, який належить до вищого класу, до аристократії, про те, там, як спочатку зав'язалися їхні стосунки, а тут уже в другій про те, як все це розвивається. Для мене ця історія була трошки занаївною, але я якби нічого такого більшого і не чекала, тому вона мене не розчарувала, але я не думаю, що скоро я буду повертатися до цих історій. Хоча, можливо, наступного Різдва я би спробувала почитати В Jenny Colgan іншу серію про Різдво в Cupcake Cafe або про якісь, мені здається, є щось таке про якусь книгарню. От якби романтична історія і про книгарню, можливо, це би зайшло мені більше. Наступна зимова книга – це Mon hiver cosy від Caroline Millet. Я вам показувала цю книгу, розпаковку цієї книги, артбуку в своєму різдвяному влозі. Зараз не час, звісно, це переглядати, але якщо вам цікаво, то можете глянути. Це така книга з ілюстраціями і різними порадами від авторки про те, як затишно провести свою зиму. Тут є книжкові поради, якісь поради з різдвяними фільмами, зимовими фільмами, невеличкі історії авторки про її затишне Різдво в родині. Також частина книги присвячена рецептам і різним традиційним французьким різдвяним рецептам. Щось я вже спробувала і занотувала собі як хороший рецепт до Різдва. Така мила, проста історія. І що добре, тут не тільки про Різдво, а й взагалі про зиму, як після Різдва не зануритися в якийсь смуток, а продовжувати насолоджуватися зимовими днями. Мені сподобалося. Приємно мати таку книжку на полицях. В цієї авторки також є такі ж книги про весну і осінь. Про літо, мені здається, ще немає. Я думала замовити собі і про весну, але цієї весни схилилася до іншого варіанту, знайшла журнал також про весну від української авторки. Я вже колись розповідала на цьому каналі про блог Українки. В неї є блог в Ютубі, а й в Інстаграмі, який називається Quiet Living. Це дівчина зі Львова, і вона розповідає про те, як зробити своє життя затишним і красивим, свою оселю затишною і красивою. І от у неї є також різні журнали з порадами там і по ремонту. І є в неї також журнал про весну, і мені пощастило, що саме він є в електронному вигляді. Тому я собі його замовила швиденько, він і набагато дешевший. Ця коштує 25 євро, а журнал Quiet Living всього 200 гривень, тому самі розумієте різницю. В журналі Quiet Living, який авторка сама ілюструє, тут можна знайти і прекрасні фото, також її авторства, і різні такі поради про те, як прикрасити свій дім, як налаштуватися на весну, як саджати різні квіти. Взагалі, одним словом, це таке весняне натхнення. Мені дуже сподобалося, хоча тут не так багато тексту, але картинка просто шикарна. Якщо ви також шукаєте якогось весняного натхнення, то я вам дам посилання на її блог в Інстаграмі, бо там в неї найбільша активність, і саме там ви можете навіть знайти, де купити ці журнали, якщо вас зацікавило. Далі поговоримо про мистецтво українське 20-х років і розкажу вам про свої враження про книгу «Українська абетка». Це книга від видавця Олександра Савчука, в якій зібрані всі аркуші абетки Георгія Нарбута.
На жаль, ця абетка не закінчена, і навіть в неї є два варіанти – чорно-білий і кольоровий, але все, що було зроблено Нарбутом, напрацьовано, зібрано тут. І також тут є коментарі до цих аркушів, до кожного, до кожної літери, і трохи коментарів і розповіді про самого Нарбута. Я буду чесною з вами, не скажу, що графічне мистецтво – це щось таке, що прям сильно мене захоплює. І не можу сказати, що від малюнків абетки Нарбута я була в захваті, але дуже цікаво все рівно дізнатися історію цієї абетки, про те, чому Нарбут вирішив її створити, і взагалі як якийсь артефакт культури України того часу. Це дуже цінно, і дуже цінно мати таку книгу, в якій все це зібрано. На жаль, коментарі до цієї книги не були якимись такими вичерпними, це дуже коротко, можливо, це так і задумувалось. Трохи, напевно, були сухуватими і академічними. Це не якась така книга на подарунок, наприклад, дитині, яка би розглядала всі ці малюнки, і можна було з нею читати і розповісти якусь історію творця. Ця книга гарна, прекрасно оформлена, і історична цінність абетки Нарбута, звісно, не підлягає ніякому сумніву. Якщо ви цікавитеся і вам подобається графічне мистецтво, то я вам дуже раджу звернути на цю книгу свою увагу. Далі поговоримо про культурну спадщину і надбання іншої нації, а саме ірландців, і це книга «Дублінці». У своїх планах на рік я говорила, що хочу цього літа прочитати роман «Уліс» Джеймса Джойса. І щоб якось трохи підготуватися, вирішила прочитати і «Дублінців». Декілька років тому я читала «Портрет митця замолоду» і можу сказати, що портрет мені сподобався трошки більше, ніж «Дублінці». Це книга таких оповідань про жителів Дубліна. Ця збірка є найпершою Джеймса Джойса, і вона зовсім не написана в потоку свідомості. Це не те, напевно, за що весь світ знає цього автора. Це збірка не просто якихось довільних оповідань Джеймса Джойса, а продумана збірка з продуманими оповіданнями, які мали виходити і бути в такому порядку, як запланував Джеймс Джойс. Сам він називав цю книгу моральною главою своєї нації. І тут справді йдеться багато про моральний занепад ірландців, про те, до чого доводить бідність. Оповідання тут розставлені в хронології дорослішання людини. Перші оповідання про дітей, далі про підлітків, про людей середнього віку і вже більш зрілого. І от останнє оповідання взагалі називається «Мертві».
І, як не дивно, воно мені сподобалося найбільше. Неважко провести паралелі між українцями і ірландцями, і якоюсь нашою схожістю наших історичних доль, адже обом нам доводиться боротися з імперією, яка зовсім поруч, яка не втомлюється пригноблювати нашу культуру і забирати з неї найкращий цвіт. І от хоча ця тема національної свідомості в останньому оповіданні – це не головна взагалі тема, але є тут такі натяки на це. І одному з героїв цього оповідання якраз доводиться тут виправдовуватися за те, що він погано говорить ірландською і взагалі мало нею послуговується, про те, що він мало знає свою країну, і якщо йому випадають якісь канікули, відпустки, то він з радістю поїде кудись за кордон, ніж поїде відкривати свою країну. Все це нам дуже таке близьке сьогодні, тому, звісно, таке оповідання не може не зачепити. А так, взагалі, вся збірка залишає по собі таке відчуття пригніченості, якоїсь приреченості чи що людей, які опинилися в дуже складній економічній ситуації, які живуть в столиці Ірландії, яка на той час абсолютно не є столицею, а таким собі невеличким містом на краю імперії, звідки люди хочуть вирватися в Лондон, і де процвітає алкоголізм, але, незважаючи на це, Джеймс Джойс любить свою країну, він пише про Дублін, живучи вже в Парижі, взагалі за кордоном. Для нього Дублін – це його все. Саме, здається, весь світ знає Дублін і може гуляти Дубліном за книгами Джеймса Джойса. Це взагалі величезний подарунок, який він зробив своїй культурі і цьому місту Дублін. Адже Джойс став просто всесвітньою знаменитістю і класиком, і Дублін разом з ним. Далі швиденько поговоримо про книгу «Собачий майданчик» Софі Оксанен. Швиденько, тому що минуле відео це якраз був влог «Читацький щоденник» на цю історію, тому, якщо вам цікаво, подивіться краще його. Я ж вам скажу тільки, що Софі Оксанен – це фінська письменниця, яка зуміла написати чудовий роман про Україну, так ніби вона сама українка, мені так видається, можливо, ви з цим не погодитеся. Тут непроста тема про донорство яйцеклітин і про сурогатне материнство, про те, як цей бізнес процвітає в Україні, як використовує дівчат, які ризики це несе. І також тут взагалі така соціальна історія України від проголошення незалежності до сьогодення, до подій 2014 року. Якщо вам цікаво, як все це може описати Фінська авторка, як вона все це бачить здалеку, але здається так ніби зсередини, то я дуже раджу вам цей роман. Ну і наостанок поговоримо про тему книгу, в яку я занурилася в лютому і ще досі перебуваю. І це Леся Українка, а книга, про яку розкажу, це Леся Українка, книги Сивілли від Тамари Гундорової. Я читала її паралельно драми, поезії і прозу Лесі Українки, про яку згадувала авторка в цій книзі. Це не легкий такий наукпоп, а от справді дослідницька робота, літературознавча робота. Тому я не думаю, що якомусь такому середньому читачу, який просто захоче познайомитися, більше дізнатися чогось цікавого про Лесю Українку, треба братися саме за цю книгу. Бо тут більше такої, знаєте, прям літературного аналізу творчості Лесі Українки, ніж якогось науково-популярного контенту. Але якщо ви підкований читач, який любить читати літературознавчу літературу, вас це не лякає, то, звісно, беріться за цю книгу, тому що вона відкриє і підсвітить вам якісь нові кути і сторони творчості Лесі Українки. Тамара Гундорова тут буде говорити про те, чи хвороба Лесі Українки вплинула на її мистецтво, чи навпаки, і взагалі про те, як сприймалися хвороби на той час, в час fin de siècle, як романтизувалися взагалі сухоти, про Лесю Українку як людину, яка багато часу провела за кордоном, і про те, як вона бачила і змогла відсторонитися від України. І саме цей фокус збоку зумів їй якось підсвітити всі проблеми нашого суспільства. Тут буде про стосунки Лесі Українки з її дядьком Драгомановим, про стосунки з Ольгою Кобилянською, про різні спекулятивні теми. І в кінці тут є також аналіз трьох драм «Одержимої», «Касандри» і «Лісової пісні». Я їх прочитала перед тим, як читати цей аналіз, і це дуже допоміжно. Крім того, я прочитала «Бояриню», поезію, яку Леся Українка писала в Ялті, а також оповідання «Над морем», також про її відпочинок у Ялті. Оповідання мені дуже сподобалося, я колись його читала вже в збірці з непокритою головою, просто освіжила в пам'яті. Про драми і взагалі творчість Лесі Українки поговоримо пізніше, тому що в якихось наступних відео я маю на увазі, тому що я зараз читаю Оксану Забужко «Нотр-Дам д'Юкрен», і там мені ще доведеться проробити багато роботи, щоб зрозуміти хоча б на 30% цієї книги, і мені ще треба багато прочитати Лесі Українки, але мені дуже подобається занурюватися в цей світ і знайомитися з творчістю і взагалі з думками Лесі Українки набагато ближче.
Цю ж книгу я оцінила на 4, тому що вона трохи була така сухувата, і дещо мене в неї підбільшувало, це просто якесь часте згадування російських письменників. Я не знаю, коли писалася ця книга, і я розумію, що всіх російських письменників ми не можемо просто виконати з всесвітньої літератури, але все рівно, бачите, якісь відсилки постійно на Достоєвського, на Ахматову і так далі. Це прям ріже очі, і мені здається, якісь приклади можна знайти і в світовій літературі, а про цих поговоримо колись років через 50. Ну що ж, таке було моє зимове прочитане. На жаль, не знайшлося жодної книги на таку тверду п'ятірку, ну, крім драм Лесі Українки, але про це поговоримо якось пізніше, і взагалі важко оцінювати творчість Лесі Українки. Я ж вам дуже дякую за перегляд, сподіваюся, щось з цих книг вам приглянулося, можливо, ви щось уже читали і хочете поділитися і своїми враженнями. Ласкаво прошу в коментарі. Ще раз дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Бувайте, друзі!